Всім привіт! Сьогодні я вирішив відкрити оцей рожевий, чи який він там, чемойданчик, і зайнятися трошки релюшками. Трохи назбиралось вже. Це в нас тут, що в нас тут? РЕС 80. Напевно, всі РЕС 80. Може, ще й щось тут інше лежить, але навряд чи. Наче я сюди тільки такі скидав. Подивимося, скільки їх тут штук. Так, потім у нас, ну, коротше, всякі різні РЕС 22, там РЕС 32, напевно, якісь РЕС 6, як то десь були колись в цій коробці. Да, ось РЕС 6 є. Якісь такі. Такі. РЕС 47. Одну я вже колись розколупав, подивився. Що там всередині? Не пам'ятаю. Там позолочені вроді би контакти. В цих, якщо не помиляюсь, срібні контакти. Це якась ще така завалялася. Коротше, якісь такі в мене всякі тут релюшки. Хочу я їх сьогодні розколупати всі і відразу зробити з них афінаж, що вийде. Ну, позолочених контактів тут, якщо є, то дуже мало. У мене в другій коробці вони з позолоченими. Тут, можливо, десь щось попадає, то я їх буду відкладати, напевно, що на другий до тих релюшок. Коротше, сьогодні я хочу з цих реле витягнути срібло. Побачимо, зараз я посортую скільки яких, та й буду розбирати. Трошки посортував. Так, получається, РЕС 6 3 штуки, РЕС 9 2 штуки, РЕС 10 1, РЕС 22 13 штук, РЕС 32 3 штуки, РЕС 47 9 Але тут позолота, тут по срібло. То есть, ну да, позолота, а тут срібло. То ці дві з позолотою я, напевно, що не буду, але побачимо. Так. І РЕС 80 75 штук. І 5 щось, коротше, незрозуміле. Так, все розбираю. І будемо важити, скільки буде цих контактів. Ну що ж, розібрав я ці релюшки маленькі. Вийшло ще алюмінія, латуні і міді. А це ще ці мідні катушечки, то ці ще півбіди. А тут ось ці з РЕС 80, то взагалі капець. Їх розбирати немає сенсу. Так, і вийшло по контактах. Так, почнемо звідси. Попалась одна релюшка з такими позолоченими контактами. Одна з такими. І ось це з РЕС 80. Срібло по золоті. І також це з РЕС 80. Срібні контактики. Там були і золоті, і срібні. Срібні контактики разом з залізними цими штирками. Так, ну і ось це скусані ці мікроконтакти разом з підкладкою. І посріблена була проволочка, коротше, там теж. І ось. Це також з РЕС, яких це РЕС 47. Так, ну зараз я на ваги кину це все в кучу. Зважимо, скільки буде в позолоті срібла і скільки буде таких типа. І це, напевно, також сюди кину, щоб не мішати з позолотою. Та й перероблю це окремо і це окремо. Побачимо, не знаю, чи тут золота буде хоч 0,1, але якщо буде дуже мало золота, то я навіть його й не буду плавити, просто відкину в отстойник. Що, важимо? Ось що вийшло. Так. Срібних контактів і так далі. Що там по сріблу було, вийшло 12,2 грами, а позолочених контактів 2,3 грами.
Так, ну все. Це буду розчиняти в азотній кислоті. А це буду срібло в позолоті робити методом квартування. Сплавляти, сплавлю в бусинку і розчиню в азотній кислоті. Срібло розчиниться, а золото осяде пилюкою. Ну все, розчиняю, роблю і показую результат. Так, робота закінчена. Ось така у нас вийшла кількість золотої глини. Сенсу плавити немає, там десь 0,1 грама буде. А ось срібна глина. Поставив сушити. Очередна плитка, ті всі погоріли. Так що висушую, сплавлюю і показую результат, скільки вийде. Прийшов Жорік. Жорік. Побачити хоче, який результат у нас получився з цього всього. Так, золото ось. Не знаю, зараз спробую зважити, але якщо немає 0,3, то ці ваги не покажуть. Так, а ось у нас срібло. Так, я розраховував на грамів 6-7, але бачу, що вийде більше. Я думаю, грам 8 повинно точно бути. Так. Оп. І важимо у нас що? Оп. О, цей 4,8. 9,6. О, а я розраховував на 8. Той на 7, 8 максимум. А получилось майже 10. Так, отаке в нас було. Ну, зараз спробую ради прикола зважити той порошок золота. Ну, побачимо, якщо вийде. Отаким макаром получилось зважити. Цей злиток 4,7, а разом з цим 4,9. Значить, золото 0,2. Так. Тепер перепровіримо злиток. 4,8. Показувало 4,7. Та, блядь, це ці віса їбучі такі.
Ой! Короче, блядь, єбалда. Ну що ж, значить, у нас вийшло 9,6 грам срібла і 0,2 грами золота. З цих всіх релюшок. Ну, вихід, в принципі, непоганий. Я думав, буде гірше. Якось так. Дякую за перегляд. Пока.